Детективне забарвлення. Бо в Києві буквально нещодавно днями в інтернеті розгорівся секс-скандал. Нібито викладач Національного університету біоресурсів і природокористування України регулярно схиляв студенток і займався з ними інтимом. Нібито ті розказали, що все починалося з якихось невинних дотиків на парах, якихось компліментів, кокетства, якогось такого флірту легкого. Потім все...
Цукерок, шоколадок, тюльпанчиків на 8 березня.
Що? Ні, знаєш, от як це, знаєш, як це робить? Я пам'ятаю, як я колись ставав жертвою домагання. Голубчику, голубонь, оце так.
Можна писати заяву про аб'юз на роботі?
Ну ні, ми ж з тобою зараз як це показуємо, ну ми з тобою як артисти демонструємо, показуємо пародію.
Добре, домовились.
Я ж не ти, я думаю, зараз не відчула від мене сексуальної енергетики. От, це все хохмачки-хохмачки, але насправді це доволі серйозно, бо потім такі флірти, кокетства, загравання очима переходили до пропозицій піти на каву, де вже якісь підіймалися скабрьозні теми, обговорювалися якісь сексуальні пропозиції. Причому в той момент деяким студенткам ще не було 18 років. На секундочку. Не було 18 років. Адміністрація цього вищого навчального закладу спочатку мовчала, але потім прокоментувала скандал зі своїм викладачем, запевняючи, що інформація була сфабрикована. Тобто це елементарно були побрехеньки. І до того ж вона замовна і умисна. І вищий навчальний заклад підкреслив, що у вказаних студентів цей викладач взагалі не веде жодного курсу і має дуже позитивну характеристику. Тому декан подав заяву до кіберполіції, аби ті встановили замовників і виконавців організованої кампанії з дискредитації колеги і дискредитації вищого навчального закладу як такого. І це вже не перший секс-скандал у вищих навчальних закладах нашої країни. 2 роки тому, ще до війни, я пам'ятаю, це був кінець 21-го року, розгорівся страшний прямо бум, ну такий український аналог американського руху «Міту». Коли пам'ятаєш, МІТУ – це рух американський актрис, які звинувачували Харві Вайнштейна у тому, що він домагався, продюсер Харві Вайнштейн, який домагався до них, обіцяючи ролі взамін на те, що вони йому зроблять щось, скажімо так, полуничне.
Я пам'ятаю рух. Угу.
Так от, жертвою отакого українського аналогу руху МІТУ став дуже відомий викладач, радянський, український актор, викладач курсу дикторів ведучих телебачення в моєму рідному національному університеті імені Карпенка Карого, відомий усім Володимир Талашко. Зірка фільму, він був в бой идут одни старики.
Пам'ятаєш, тоді велика кількість студенток в моєму ефірі вони включалися і розповідали про те, як він їх домагався. Всі тоді, от одна спочатку розповіла, і потім посипалося, посипалося, посипалося. Так, але в кінці минулого року був висновок поліції, за результатами розслідувань повідомили, що його вину довести не вдалося. Але в результаті репутація Володимира Талашка була знищена, і в результаті він звільнився за власним бажанням з університету, Київського університету театру, кіно, телебачення імені Карпенка-Карого.